19 лютого в Києві за ініціативи Marko Pack Agency відбулася щорічна бізнес-зустріч «Хлібопекарський бізнес», яку відвідали понад 300 спеціалістів у сфері виробництва хлібобулочних виробів. Офіційний партнер – Спілка «Борошномели України». Партнери компанії Enzym Group, Delicia та Delicia Technology, БЕЙКЕРІ ФУД ІНВЕСТМЕНТ, «Ласий кошик», ХЛІБТРЕНД, кондитерська фабрика «Десна», торгова марка «YARYCH», кондитерська фабрика «Добробут» і виробники чаю «Трипільське сонце» та «Натурові». Водний партнер – торгова марка «Моршинська». Інформаційні партнери – видання «Світ продуктів», портал Packaging.com.ua та незалежний дегустаційний конкурс Favorite Food and Drinks. Із вітальним словом до учасників бізнес-зустрічі звернувся президент Всеукраїнської асоціації пекарів Олександр Тараненко.
Хочу сказати, що такі заходи вважаю не просто важливими, а необхідними, життєво необхідними. Чому? Наш світ дуже динамічно змінюється. Нам кожного дня доводиться приймати певні управлінські рішення, і ці рішення можуть бути правильними, а і наші дії, і наш бізнес успішними можуть бути тільки за умови нашої гарної поінформованості. Тому що коли все навкруги змінюється, а ми цих змін не відчуваємо, не знаємо останніх тенденцій, то нас просто інші люди, більш наші конкуренти, більш поінформовані, випереджають.
У своїх доповідях експерти аналізували найактуальніші тенденції ринку хлібобулочних виробів і борошняної кондитерки, представили нові технологічні рішення, а також розглянули сучасні підходи до пакування. Під час панельного обговорення представники компаній «Агрофірма Поле», «Інакша», «Холодноярська республіка», «Спецпомел», а також громадської організації «Виробники амаранту й амарантової продукції» та Інституту післядипломної освіти Національного університету харчових технологій ділилися досвідом використання в хлібопеченні нетрадиційних видів борошна, зокрема пшоняного, спельтового, соєвого, амарантового та інших. Традиційно в рамках конференції пройшла внутрішня виставка, де були представлені рішення для хлібопекарів, а також продукція українських виробників.
Добрий день, мене звати Діголенко Руслан, я комерційний директор напрямку хлібопечення компанії «Enzym». «Enzym Group» – це одна з найстійкіших біотехнологічних компаній Європи з більш ніж 30-річним досвідом. На конференції «Хлібопекарський бізнес 2025 Marko Pack» ми пропонуємо рішення від інноваційного центру «Хлібний дім» торгівельної марки «Вітапан» для промислового хлібопечення.
Вдячна організаторам за такий чудовий масштабний захід. Наразі дуже важливо проводити офлайн-заходи. Це чудова енергетика, це чудова можливість нових знайомств.
Загалом учасники бізнес-зустрічі «Хлібопекарський бізнес 2025» відзначили високу активність заходу, якість доповідей і натхненність доповідачів.